Вітаю! Ви на каналі «Сир назавжди», каналі технологів і менеджерів харчової промисловості. Звичайно, слава Україні, смерть ворогам, слава нації, кабзда фашистам з Російської Федерації. Щось ви стали забувати головну мету нашого каналу. Будь ласка, не забувайте про ваші питання, на які будуть відповідати кращі технологи, можливо, з усього світу. Сьогоднішній випуск буде мати дві частини основні. Ми сьогодні будемо дегустувати великопольський сир кисломолочний копчений. Це традиційне регіональне польське, польська страва. От, і крім того, за вашими численними проханнями, я таки надам покроковий рецепт свого, як мені здається, найсмачнішого в світі борщу. Також нагадаю, що найкраще ваше питання ми нагороджуємо, нагороджуємо сиром власного виробництва. Ну і із цікавого, Леся Юріївна сьогодні буде дегустувати цей копчений сир, так що ви побачите ще Лесю Юріївну. Ну а починаю я з покрокового рецепту мого найкращого у світі, на мій погляд, борщу.
До вашої уваги всесвітньо відомий за рахунок моїх подорожей рецепт мого смачного борщу. Бульйон я готую попереднього дня на п'ять літрів води один кілограм м'яса на кістці, ребро, грудинка переважно. Якщо телятина дві години виварюємо, якщо яловичина до трьох навіть. М'ясо перемите попередньо, завантажуємо в каструлю з холодною водою, довели до кипіння, зібрали пінку, зменшуємо вогонь, додаємо спеції. Крім спецій, я ж, як правило, додаю коріння селери, трішки цибулю. Ну, зрозуміло, що по спеціям лавровий лист, перець чорний, дві-три перчини перцю духмяного, сіль. Цукор додаємо в кінці готування, коли виводимо смак, практично на останньому етапі. Тепер овочі, класика, буряк в першу чергу. Нагадую, що буряк і м'ясо – це вже борщок по-львівськи. Морква, картопля, цибуля, корінь селери, чесник. Звичайно, що сало буде на гарнір. От, капуста, томат. Я використовую пасату і помідори. Лимон – секретний компонент для маринування. Приготування. Натираємо буряк, моркву, корінь селери, ріжемо цибулю. Обов'язково маринуємо бурячок лимонним соком, це така родзинка рецепту, хвилин п'ятнадцять-двадцять витримуємо. Додаємо бульйон, замочену з вечора фасолю. Якщо велика фасоля, вона все рівно буде варитися там годину, не менше. На розігріту пательню додаємо столову ложку оливкової олії чи будь-якої іншої равдес. От, вивантажуємо овочі, додаємо бульйон на половину висоти, не смажимо, тушкуємо, в принципі, тридцять-сорок п'ять хвилин.
Так, нарізаємо картоплю, шинкуємо капусту. В нашому випадку молода капуста. Висипаємо картоплю до бульйону з квасолею, а за нею нашу заправку. Нарізаємо помідори, дрібно часник, готуємо пасату. От, тепер додаємо капусту, часник, помідори, пасату до борщу, варимо ще десять хвилин. За кілька хвилин виводимо смак на сіль, цукор, перець, на ваш особистий смак. Ну, от він, борщ. Геніальна страва українського народу. Смачного. А тепер хочу поділитись з вами нашою радістю і гордістю. Вже ми відвантажили шістсот кілограмів з тої тисячі двісті, які виділили на українські Збройні Сили. І подивіться, хто отримав нашу допомогу. Це славна дев'яносто третя окрема механізована бригада, вояки якої прославили ще захищаючи Донецький аеропорт, кіборги, і підрозділи знаменитого полку «Азов», нескоренного. Ці вояки захищають нашу країну, власне, наших людей, мене, мою сім'ю, і я вклоняюсь їм донизу. Взагалі, про сир римський можна розповідати годинами. Дивіться, це той самий сир, який е, дві тисячі років назад видавали на сухі пайки легіонерам Римської імперії по тридцять-сорок грам в день, і це вони могли за рахунок цих тридцяти-сорока грам цілий день жити. Тому що це концентрований сир, сухий, скажімо так, сухого посолу, і, звичайно, він дуже змінився за ці дві тисячі років, але я пишаюся тим, що зараз цей сир можуть споживати наші вояки. До речі, якщо ви хочете заказати, замовити по старим цінам сири, ті, що ще лишилися, по довоєнним цінам можете замовляти їх на нас, у нас на сайті, і діє без перерви акція, коли замовляючи один кілограм сиру, ви можете на кожен кілограм, ну, на одне замовлення, да, пів кілограма отримати в подарунок, щоб передарувати своєму другу, якійсь близькій своїй людині. Мені здається, це дуже круто. Переходимо до другої частини випуску, власне, до дегустації. І так, тваруг вунжоний з Великопольськи, тобто сир кисломолочний, копчений з Великої Польщі. Це традиційна польська страва регіональна. На вигляд вона така сама, як звичайний пресований сир, який роблять кілька навіть українських виробників. Та сама Галичина, Президент робив, от, ще кілька виробників достойних. І основна особливість полягає в тому, що це, як правило, жирний сир кисломолочний. Тобто, скажімо так, у нього в чотири рази більше білків, ніж в молоці, в чотири рази більше жиру. Хейтери, зверніть увагу, двісті сімдесят п'ять грамів. Можете е, своє обурення виказувати в прямому ефірі. І ще раз, якщо люди багаті, це не проблема.
Ну, він прикольний із-за того, що він жирний. Ну, на запах, звісно, ядрений.
Леся, все натурально, дуб ольха написано. Полякам віримо, натуральне копчення. Дуб вільха.
Віримо полякам. В ніс відразу дає аромат копчення.
Тобто думаєте, що аромат теж є і не написали?
Я не знаю, я маю на увазі,
Натуральний чи ні, питання ж?
ну, не противний.
Не противний. Ну, пишуть натуральний.
І реально дуже прикольно, що він жирний.
Так, сімнадцять відсотків жиру, тринадцять відсотків білку. А білку, дивіться, як багато. Звичайному творогу скільки в нашому? Там поменше буде.
На сімнадцять жира, звісно.
На сімнадцять жиру, тринадцять білка. Ну, все, що жирне, смачне для української душі, так точно.
Ні, можна їсти.
Бачите, ви копчене не любите, а можна їсти.
Я взагалі, да, не люблю копчене, але це можна їсти.
Ви знаєте, шановні глядачі, мені продукт сподобався. Я копчене практично не їм. Від копченої скумбрії у мене печія, але цей продукт, ну так, знаєте, не часто можна смакувати.
А со сметанкою взагалі бомба.
З сметанкою бімба? Да, нагадую, це регіональний польський продукт. Да, як на мене, фляки переможені копченим, вудженим сиром кисломолочним. Дякую, Лесірно.
Я не, я не люблю копчене, але це їсти можна, реально.
Ура! А на цьому все на сьогодні. Сподіваюсь, випуск вам був цікавим. Ще раз слава Україні, героям слава і до наступних зустрічей.